Дружина стоїть, крутиться перед дзеркалом і так на себе подивиться, і так, а потім питає у чоловіка: "Любий, скажи, а правда я виглядаю на всі сто?" Я щось не зрозумів, ти зараз запитала за вік чи за вагу? Хлопець підходить до дівчини на пляжі і запитує: "Дівчина, скажіть, ви коли падали, вам не боляче було?" У якому сенсі падала? Просто в новинах сьогодні передали, що з неба впала найкрасивіша зірка. Молодий зек розповідає старому, яка дівчина була у нього на волі. Уявляєш, у неї ось такі були буфери, і показує руками. А дупа ось така була, і теж показує руками. Старий зек йому: ти на собі краще не показуй, тут це прикмета погана. Двоє запитують у третього: на рибалку з нами підеш? Та я якось ловити не дуже вмію. А що тут вміти? Наливай та пий. Та я щось не зрозумів, а вудку брати? Навіщо? Втратити хочеш? Терорист потрапляє на той світ. Господи, я що, в раю? Так. Слава Аллаху! Скажи, Господи, а тут що, дійсно одному чоловікові належить дванадцять незайманих дівчат? Так. Господи, а чому тоді у мене жіночі груди? Розумієш, незайманих на всіх не вистачає. Петровичу, ось скажи, якщо жінка спить із великою кількістю чоловіків, то вона хто? Шалава. А якщо те ж саме робить чоловік, то він ким буде? Хе, геєм, зрозуміло.